Будь ласка, ще питання.
Так, якщо чи є пан Романишин як голова ОТГ фізичною особою? Пан Романишин, як Сколівський міський голова, він є фізичною особою, згідно вашої позиції?
Ну, я задавав вам це питання. Ви мені задаєте.
Та ви відповідайте. Не задавайте
Я не знаю, в мене немає документів підтверджуючих. Я хочу, я і вас запитав, я не знаю.
Чуєте, при чому тут документи до самої фізичної особи?
Фізична особа Романишин, все.
Ну, він є?
Я не знаю. Я хочу вас, я вас нині запитав. Звідки знаю, я ж до вас нині таке саме запитання задав.
Ну, ваша позиція, згідно вашого виступу, базувалась на тому, що він не є фізичною особою.
Ні, ми не знаємо, що
Відповідно питання, якщо пан Романишин не є фізичною особою, ким він є?
Є фізична особа.
Є фізичною
Ну, в позовній заяві, а в постах написано представник юридичної особи. Ви бачите самі.
Але представник юридичної особи Сколівська міська Але сам пан Романишин є фізичною особою.
Так. Міська рада.
По суті, фізична особа, яка представляє юридичну особу.
Ну, ми як нині в суді сказали, що він завжди лишається. Так само суддя є завжди фізичною особою, правильно?
Звичайно.
Все, ми всі фізичні особи, правильно?
Ну.
А на що таке задавати питання? Ми всі фізичні особи.
Ви таке задавали?
Ні, але в постах посюди є представник. Ну, зараз ви на посаді, а ви зараз на вулицю не вийшли. От вийдете на вулицю, ви вже не будете.
Ні, я є суддя.
Ви вже будете в робочий час, а поза Добре.
Незалежно, я є суддя зранку, в обід і вечором.
А вже міський голова, він є в робочий час.
Також є зранку, в обід і вечором і
Представником. Все, значить, Головою.
Головою. Але він є, всі ми є фізичні особи, які певні виконують певні дії.
Ну, ясно. Все.
Всі, і ви так само, і адвокат виконує, і ми, і секретар.
Так. Але ми ж що говоримо?